Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Середні віки, темні часи чи доба прогресу». Доба середньовіччя припадає на середину 5-го, кінець 15 століття. Це час безперервних війн, найжахливіших епідемій, злочинних дій церкви та безумовного контролю короля над своїми підданими. Дійсно, темні часи, але давайте поглянемо на середньовіччя з іншого боку. Ця доба залишила нам безліч старовинних замків та храмів. Виникають перші університети, з'являється перша друкована книга Гутенберга, механічний годинник, окуляри, вітряк, компас та безліч інших приладів, що полегшують нам життя сьогодні. В епоху середньовіччя на українських теренах протягом 9-13 століть існувала княжа Русь Україна з центром у місті Києві. Розквіт держави припадає на правління Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Князь Володимир у 988 році охрестив Русь, а Ярослав Мудрий відкрив першу бібліотеку та видав письмовий збірник законів «Руську правду». Спадкоємницею Русі України стала Галицько-Волинська держава або ж Королівство Руське. Піднесення держави припадає на правління Данила Романовича. Йому вдалося зупинити навалу хрестоносців, а згодом і монголо-татар на цій землі. А у 1253 році Данила Романовича було короновано короною, що надіслав тодішній Папа Римський.